Всім привітуль, мої любі дівчатка! Сьогодні будемо підсумовувати мій вишивальний вересень. Буду вам показувати, що я за цей місяць навишивала. Звісно, як завжди, у нас виходить, що не все встигла, що планувала собі. Ну, точніше, навіть не те, що планувала, а те, що б дуже хотілося повишивати. Але процесів багато, ще багато осінніх стартів, і все хочеться вишивати, і на все немає часу. Поїхали, бо багато що вам показати. І старти були, і фініші були, і процеси були. І наразі перед вами чудова гортензія від дизайнерки Черепанової. Як завжди, десь я заховала картинку, яка повинна... Ага, ні, вона тут близесенько. Ось така Наталя Черепанова. Вже її, боже, боже, скільки, 9 місяців вишиваю. Ну, таке, вона величка, величенька. Дуже гарно виходить, і вона взагалі в мене зараз не вміщується в кадр. Ну, і тут, бачите, я вже ось цю вазочку почала вишивати, але вирішила все ж таки дійти до ось цього лівого верхнього куточку, і вже потім буду відшивати зверху вниз, і вазу залишу наприкінці вже. Тому тут мої улюблені, улюблені кольори. Ось такі вони всі бірюзові, такі морські, то я вирішила собі це залишити наприкінці, таку гарнюську повишивати. Ось, а тут вже так, тут вже в мене є краєчок, вже почала тут крутити фрузелки, мають бути такі малесенькі, гарнесенькі. Дуже мені подобається, як це все виглядає. Ну, сподіваюсь, вам також, тому що ж ви мене так дивитесь, мабуть, що дивитесь, тому що подобається те, що я вишиваю. Не знаю, скоріш за все, не знаю, може буду брати її в роботу, може ні, бо мене так захопили осінні старти, осінні роботи, що не можу від них зовсім відволіктися. Але, ну, цю роботу я не планувала завершувати в цьому році. Якщо так складеться, що завершу, буду рада, ні, то перенесемо на наступний рік. Далі, це в мене тут все пом'ято, бо це в мене зараз мій дорожній процес. І це в нас від Вікторії House Designs. Ось така чудова схемка для ключниці. Я її вишиваю The Keys to Happiness.
Ну, як на мене, то дуже гарнесенько все виходить в мене. Тут всього 6 кольорів використовується. І так як це була в мене робота дорожня, то і влітку вона дуже добре просунулась, але її також я не планувала завершувати в цьому році, планувала, що потрошку буду відшивати. Але, ну, так вона в мене добре просунулася, то думаю, ну, чому вже там відкладувати, треба її завершувати. Але вересень місяць у Києві виявився дуже холодним, особливо після дуже жаркого серпня. Так? І я взагалі дуже мало повишивала. Я не пам'ятаю, ось це я закінчила елемент, і ось це почала вишивати, і ключик. Так, бо це вже було вишито, мабуть. Тобто, ну, таких, знаєте, якщо, ну, і виходимо з малим, звісно, на прогулянки, але вони такі <clears throat> короткотривалі і вишивати дуже мерзнуть руки. Тому, ну, не знаю, тут вже залишилося, ну, куточок, там ще один великий елемент, цей дошити, тут ще треба буде дописати все. Ну, ні, ну, мабуть, у цьому році я закінчу, може, ще у жовтні будуть теплі деньки, то я буду брати з собою цю роботу, закінчувати. А може, якийсь там... Бо мені насправді тут один день і я її завершу. То може, ну, може в жовтні вже вам покажу і фініш. Ну, теж гарна робота. Так, наступний процес – це багряний чарівник від Dimensions. Теж я йду за своїм планом. Якщо хтось не пам'ятає чи не знає, я хочу завершити до кінця року, і для того мені потрібно вишивати 5000 ну, хрестиків, символів, бо тут дуже багато півхреста, тут дуже багато бекстічу, викладної нитки. І ну, зараз вже буде більш, мабуть, що простіше, бо тут буде зашиватися небо, тут ще дракончик буде, ну, дуже цікавенько, але тут майже основна кількість я вже завершила майже весь хрест, який вишивається у три нитки, те, що я дуже не люблю на 18-му каунті робити. І тут два кольори було в три нитки, цей коричневий, бачите, тут воно так досить плотно виглядає, щільно, так? Ось, ну, така краса виходить, і я дуже рада, що в мене вже обличчя почало так трохи прорисовуватися, вимальовуватись, так?
Ну, ось це мені цю нитку у три штуки її ще потрібно буде довишивати. Тут майже там 10 чи 20 хрестиків залишилось. І вже буде таке півхрестом, то можна і в 4 нитки вишивати, то вже не складно у зрівнянні з хрестиком. Ну так, я минулого разу вам розвертала всю роботу, показувала її повністю, і зараз, звісно, цього робити не буду, бо я дуже не люблю на ці п'яльця від Нурги, які такі, ну, ви зрозуміли, да, пластикові з закругленими куточками, канву цю вставляти, це жах якийсь, як на мене. Не люблю ці п'яльця, ну, а що робити? Треба вишивати. Так, що вам ще показати? Зараз кудись вструмлю, щоб воно мені не заважало. Так, давайте ще покажу, що я просувала. В мене є чудовий початок року. Це Autumn Quaker від Rosewood Manor. І його я теж добряче повишивала. І знаєте, це щось... Давайте отак зроблю, щоб було гарніше видно. Без всіляких сумнівів, це неймовірна робота. Вона трошки зараз не виглядає так як яскраво, як якщо б було сонячне світло, бо в нас сьогодні туман у Києві. І, ну, таке. Це дуже чудово. Ну, в мене таке бажання його вишивати і вишивати і завершувати, але тут майже 25%, якщо я не помиляюсь. Ну, трошечки так. Цей елемент, він, звісно, найгарніший в усій цій роботі. Мені найбільш подобається оцей елемент і оцей нижній, саме по кольорам. Ну, подивимось, ще не скоро. Мабуть, у цьому році я точно його не закінчу. Мені подобається основа, яку я обрала. Я нагадую, що цю основу фарбувала Оленка та подарувала мені. Привіт тобі, сонечко. Дуже мені подобається, як це поєднуються нитки та саме ця основа, але я зрозуміла, чому мені досить швидко стає, ну так, складно її відшивати. Я не люблю закривати кожен хрестик. Це мені дуже напрягає, але ж, ну, якщо вишиваємо нитками з переходом, то нічого з цим не поробиш. Ось такі ниточки тут, дуже такі осінні кольори. Ой, так мені подобається, боже, тут голок туча, бо на кожну нитку я маю свою голку. Це, мабуть, єдиний в мене Процес, в якому я використовую на кожен колір голку, бо ну, зазвичай я вишиваю тільки однією голкою. Ось така краса виходить, і хотіла вам її обов'язково не забути показати, бо буду переставляти вже п'яльця. Мабуть, спробую щось змінити, бо мені Оля і снапи від DMC дарувала, вони, мабуть, десь такого розміру. І, ну, я краще буду на снапах вишивати, не подобаються мені ці п'яльця, незручні. Хоча, ну ні, вони навіть натяжку не дуже добре тримають. Звісно, якщо це Аїда, то все добре, а ось такі тканини, їх підтягувати не дуже хочеться, щоб не зіпсувати. Ну, таке. Ось таке. Ну, буду ще повертатися до неї і у жовтні, і у листопаді. Не знаю, як швидко це в мене буде виходити, але, ну, трошечки треба попросувати, бо робота надзвичайно гарна. І ховаємо її. Ну, щось я так швиденько вам все показую. То, мабуть, буде коротесеньке відео. Так, і далі, далі, далі покажу вам три старти, як я їх просунула. Давайте так. Перше, це в мене такий собі корсет для свічки. І, ну, в мене, розумієте, да, <laughs> на пластик прикріпила собі схемку, і ось так воно дуже-дуже добре виходить. <coughs> Вже коли я відійшла від цього краєчку, то я на руках, звісно, це пластик, я на руках вишиваю, то вже це не, ну, досить зручно. Тобто я тримаю собі однією рукою канву і вишиваю. Ну, я взагалі однією рукою вишиваю, якщо що. Ось, і, звісно, коли тут не було бекстічу, то, ну, да, якщо так дивитись, ну, якісь п'ятна незрозумілі, плями незрозумілі, щось таке накручено, намучено. А коли з'являється бекстіч, то бачимо вже і жолуді, листячко осіннє гарне. Ще треба тут буде бек зробити, але я тут пропускала один колір, світло-зелений, він у мене ніде не зустрічався, тому тут пропустила і вже треба закрити цей кутик. Я не знаю, там, ну, звісно, в мене нема перенабору, я вишиваю по паперовій схемі і, мабуть, це, ну, десь відсотків 30 точно є. Де в мене зараз ось тут? Так, ось тут. Ну, да, ну, відсотків 40 є. Буду продовжувати вишивати, звісно. Ну, хотіла я якось швидше це закінчити, але в мене стільки планів, громадію, як то кажуть.
Так, куди мені це відкласти, щоб воно не дуже заважало? Так, давайте ще покажу вам Mill Hill. Ну, бачите, тут такі кольорова гамма не дуже весела. А так, ну, на прев'ю, ну, звісно, коли додам бісеру, то все це буде сяяти і набагато яскравіше виглядати. Але так, знаєте, мабуть, давайте зробимо з вами ось так. Буде краще видно. Ну, воно таке сумне виходить. І знаєте, я додала, ну, вчора ввечері вже вишивала ось цим помаранчевим таким більш-менш яскравим кольором. А тут так дивишся і, ну, якось мраки, такі мраки, хочеться яскравості якоїсь. Осінь же, осінь яскрава, ще не почалися це дощі і, ну, все-таки непотріб, коли слякіть на вулиці. Хочеться яскравості, і я вже дуже так поспішаю завершити тут ниточками все вишивати. А, ну, тобто ще буде у тиквах тут білий колір, і він надасть, безумовно, яскравості роботі. Ну, про бісер вже що тут казати, бо кольори там надзвичайні. Ось такі справи в мене з Mill Hill. Відкладаю його, відкладаю, і він, мабуть, буде в мене в першочерговий закінчуватися у жовтні. Ну, мені б хотілося, я за бісером дуже скучила. Так, ще вам покажу ось таку роботу з для мене невимовною назвою цього виробника. Якщо ви дивилися мої початки старту, то ви бачили, що я обрала дуже таку надзвичайну основу для цього дизайну. І я не можу, мені так подобається, як це все виглядає. Ну, така осінь-осінь. Осінь-осінь, бачите, як гарно. Гарбузик в мене тут магніт. Ось так. Ось так краса така. Поки що він вміщується повністю у кадр, чому я, безумовно, рада. Тому що, ну як же це так? Я не можу налюбуватися і хочу до неї знову повернутися. Ну, звісно, <laughs> буду повертатися, куди ж я дінуся. Тобто в мене вже з чотирьох сторінок вже в мене одна відшита повністю.
Ось так буде виглядати дизайн. Ой, як би так, ні, воно все не вміститься. Але, ну, буду, звісно, йти логічно, тобто буду вишивати ось так, ось так, ось так і переходити на праву частину цієї гарнюньки цієї. Ще в мене, я не пам'ятаю, чи казала, чи ні, з цієї серії Олена мені також дарувала ще зимову схему і весняну. Але ми удвох чекаємо, коли вийде ще літо, повинна бути, ну, сезонна, да, робота. Але поки що немає ні на сайті, ні на 1, 2, 3 Stitch, де, як я зрозуміла, Олена і купляла ці схеми, ні на сайті виробника. Ну, сподіваюсь, що вийде, але, ну, поки мені ще закінчити осінь, потім попереду зима. Я, мабуть, що я буду починати і вишивати, ну, я не знаю, як у грудні, але зимою, може в січні, може і в лютому. Обов'язково хочу відшити весь цей сезон. Вона така величенька. Ну, а що робити? Я, знаєте, я сподівалася, що вона якось буде більш меншою, бо це, ну, така повноцінна картина. Ну, якщо 223 на 132 хрестики, я не знаю, чи тут вказано десь. А, да, ну, 39 на 23 сантиметри. Тобто перекладну вишивку з цього не зробиш, потрібно буде, ну, мабуть, якось у багет. А може, знаєте, як зроблю взагалі? Коли буде в мене відшито 4 сезони, я зроблю натяжку і зроблю одну раму для всіх робот. Тобто, щоб я мала можливість кожен сезон змінювати у одній рамі свої роботи. Ну, це так, задля економії і грошей, і місця у хаті, бо воно ж, на жаль, стіни вже майже закінчилися. Ну, що робити? Тому на початку жовтня, звісно, я перейду до свого багряного чарівника, щоб зробити свою норму, а потім, мабуть, повернуся саме до цієї роботи. Мені хочеться вже тут до фізалісу, так, до цього листячка повернутися, повишивати, як, ну, подивитися, звісно, як воно буде виглядати, але я впевнена, що буде все чікі-пікі. Ось, і стосовно схеми, що я казала, вона там трошки обрізана, якщо ви бачили попереднє відео, але таки, да, я відзеркалила праву частину схеми і все добре виглядає, бачите, все, нема жодних питань. І тут це листечко досить складно там, щоб не відраховувати, то, бачите, я собі роблю бекстіч, і від бекстічу мені більш зручно відраховувати усі хрестики. Це 28-й каунт, тканинка Анкор, дуже м'якенька і дуже гарно на ній вишивати. Так, це те, що стосується моїх стартів та їх просувань. Фініш. Фініш в мене відбувся надзвичайний фініш, навіть два. Так, в рулончику трохи тут все пом'ялося, але зараз якось будемо викручуватися. Так, по-перше, це буцила, це моя літня симфонія, теж подарована. Ну, дівчата, не хочу ще штовхати тут. Буду так якось вам показувати. Ну так ні, не добре. Давайте спробую трошки підняти. Ой, штатив, бо це зовсім погано. Так що робота не може потрапити в кадр. Ну, так вже. Іть, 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 іть. Ну, майже вся. <laughs> Майже вся попадає, але я її стільки разів вам показувала, що, мабуть, ви вже пам'ятаєте, як вона повинна виглядати. Тут в мене є така неточність порівняно з оригіналом. А саме, коли було вишито усе небо, чи тут тучки, чи це облачка, <laughs> не знаю. Ось, я помітила, що в мене закінчується цей колір. І коли я звернулася до ключа, то побачила, що небо потрібно було вишивати в одну нитку. І щоб не використовувати свої нитки DMC, бо я жадна до цих <laughs> справ, то тут я вже вишила в одну нитку, мені вистачило, і навіть ще залишки якісь в мене є цього кольору. Але, ну, я не знаю, як на камеру, ну, воно так, да, звісно, трошки блідіше виглядає, але зовсім не псує цю взагалі картину. Тому я дуже рада, що я не стала це все випорювати, бо я б, ну, взагалі я б перестала вишивати. Ну, це такі ближчі облачка, ці більш вдалечині, і все добре. Дуже гарна робота. Це в мене робота по плану, я хотіла її завершити. Ну, хотіла завершити в травні, але завершила в вересні, нічого страшного в цьому немає. Дуже краса, вона така, знаєте, гра світу та тіні неперевершена.
І як вони розробляють ці схеми, вона просто сяє, неймовірно щось. Щось неймовірне. І остання робота, яку я вам сьогодні покажу. Так, я завершила свого слоника. Якобинська вишивка. Хто чекав, ви знаєте, що на моєму каналі вийшла вже перша частина стосовно того, що як я її вишивала, матеріали всі. О, а слоник попадає повністю в кадр. Ось така краса неймовірна. Дівчата, щастю моєму нема жодних кордонів. Я дуже рада, що я справилася з цією складною досить роботою. Ну, мабуть, не скільки складною, скільки кропіткою і скільки багато часу забирає саме те, що потрібно розбиратися з інструкцією. Як виконуються ці всі шви, що куди, за чим. Дуже багато саме у книжці. Тобто спочатку кажуть, там треба вишити там той чи інший шов. Починаєш його робити, а потім читаєш далі, а там ще якісь ну, корисні поради або ще щось, те, що стосується того, що ти вже зробив. І в мене було таке, що я робила не зовсім вірно. Це було і стосовно цих крапельок на хоботі, уздовж хобота. Так, що там вишивайте гладдю з настилом, що таке настил не зрозуміло, я там шукала, вишивала, а потім, коли читала інструкцію далі по пунктам, то там це було в описі, хоча я не розумію, чому не зробити було це послідовно. Але, ну, так як зроблено, вже маю такий собі опит. Ой, покажу вам ближче. Таке все гарне, таке все, ну, неймовірне, неймовірне. Кого це цікавить, кому це цікаво подивитися на кожен стібочок, то переходьте, вже перша частина, як я казала, вийшла. А ще буде дві частини. В мене є деякі проблеми з склеюванням усіх цих шматочків, тому що не вистачає пам'яті телефону. Треба все передивлятися. Я щось крутила туди, туди, туди перекидувала, щось я загубила, щось, ну, що я вас буду грузити?
Справилася і справилася, ну, треба ще потрудитися, щоб все це змонтувати і викласти. Це забирає час, і якого не дуже багато, не стільки, скільки б хотілося. Обов'язково його хочу оформити, але хочу оформити його у дівчаток, якщо ви знаєте, забавки на булавки. Вони зараз не працюють у воєнний час, і я дочекаюсь. Я дочекаюсь, коли закінчиться війна, коли дівчата будуть працювати, і мені б хотілося для цього слона якусь надзвичайну раму, бо і сама вишивка, як ви бачите, надзвичайна. Так, і поки він полежить в кадрі, хочу дещо розповісти вам. Це не займе багато часу. А саме те, що у жовтні я хочу почати ще дві, а може й три роботи. Всі вони будуть на осінню тему. Потім я маю деяке оформлення своїх робот, покажу вам обов'язково. Деякі даруночки від подружок маю, теж я вам їх покажу. Я почала шити півника, ну шити, там зробила розкрой, ну, те, що я намагалася зробити там у вересні чи у серпні, і вам показувала в якихось своїх там буднях, чи що я там знімала. Ось це все покажу. Я вже, знаєте, щоб нічого не забути, я вже на листочки собі пишу, а тому що я не хочу у підсумкові відео включати все-все-все. Мені подобається дивитись тільки на процеси і на фініші у інших дівчат, тому і для себе так роблю. Ну, може, вам подобається трошки щось інакше, то пишіть, я буду рада вашим зауваженням і вашим пропозиціям. Так, тобто попереду ще в нас старти, частини вишивки слона, і будемо вишивати, будемо жити. Ці пришлепкуваті наші сусіди зовсім зійшли з розуму. Сьогодні ось у нас 30 вересня, і неймовірно чекаємо, що ж там ще цьому лисому покидьку у хвору голову прийде. Сподіваюся, що ми якось переживемо без ядерної зброї. Наше життя <laughs> якось пройде повз цього. Але, ну, хто зна, що буде, дівчатка, тримаємося. Я дуже, дуже цей тиждень був важким, я знаю, для наших міст по всій Україні. Дніпро, Миколаїв, Одеса, Кривий Ріг, це Запоріжжя, це жах, що робиться. Дівчата, тримайтеся, тримайтеся, не втрачайте надії. Ми обов'язково переможемо цю падаль. В нас немає іншого шляху. І ще я дуже рада, бо на цьому тижні із окупації виїхали мої дівчата знайомі.
З Херсону, Запорізької області. Вони вже у безпечних містах обидві. Вони різні, вони з різних міст, вони не знайомі одна з одною, але я дуже щаслива, що дівчатам вдається тікати від цих жахів, вивозити свої сім'ї, своїх дітей. Я дуже-дуже рада цьому. Так, а ми не розкисаємо, тримаємося. Я вас всіх обнімаю, цілую і не забуваємо ставити вподобайки і підписуватись на мій канал. Боже, я це кажу. Всі. Гарного настрою. Bye-bye!